Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. На прохання глядачів каналу сьогодні зніму садочок крупним планом, тому що дуже багато коментарів, що незрозуміло, яке планування на ділянці, тому що я в основному знімаю квіти, а крупних планів менше. Зроблю це наскільки можливо, тому що ділянка у мене дуже невеличка. Увесь садок разом із будинком, із городом і з декоративними насадженнями складає всього шість соток. Тому як тільки я вище починаю піднімати камеру або відходити подалі, то обов'язково потрапляю або на сусідську ділянку, або на стіну сусідського будинку. І спробую сьогодні пройтися по саду. Спочатку пройдемося навколо будинку. Будинок практично в центрі ділянки розташований, вона у нас видовженої такої прямокутної форми, задня частина трошки довша, а передня частина із двориком, де декоративні насадження, трошки менша. Ну, ось так обходжу навколо будинку. Ідуть розділені діляночки на дві центральних доріжки. Ось це клумбочка перед вікнами будинку, задній план, це кухня моя виходить на цю клумбу. Тут в основному зібрані сонцелюбиві рослинки, оскільки увесь день, починаючи з раннього ранку і до пізнього вечора, ця ділянка знаходиться під сонячним променем. Деякі частини саду відділені і розділені на такі своєрідні зелені кімнати, ось такими арками металевими, на них росте виноград. І за рахунок цього створюється камерність у садочку, виходять такі невеличкі прямокутні зелені кімнатки і відгороджується територія, погляд за щось зачіпляється. Нам так дуже подобається, хочу ще декілька арок зробити. А ось це вже наш невеличкий дворик внутрішній перед будинком. Це так звана парадна зона, тут ми відпочиваємо. Дуже часто на веранді ми снідаємо, обідаємо, вечеряємо. Це західна частина біля будинку. Якщо навколо будинку ми пройдемо і тепер з іншої сторони подивимося на внутрішній дворик перед будинком, він невеличкий. Ось ще раз його покажу з іншої сторони. Бачите, щойно ми дивилися із західного паркану на дворик, там, де кущики спіреї і іриси, а тепер з іншого боку. Ось це і весь наш дворик, дуже маленький. Тому якщо я здалеку починаю знімати, підіймати камеру, робити якусь панораму, то я вже знімаю не свою ділянку, а ділянку сусідську. А хочеться ж показати вам свій садочок. Тут два горіхи у нас ростуть, ось цей горішок менший, який ви зараз бачите, під ним Тіньовий квітничок невеличкий, цей горіх років на п'ятнадцять, мабуть, менший. А з іншої сторони ділянки величезний старий горіх. Тут півонія розквітає, ось така красива рання півонія червоного кольору, низькоросла. Дуже нам вона подобається. Вона найперша завжди розквітає у нас на ділянці, але дуже швидко, звичайно, півонії квітнуть, тому півоній у мене не так багато. І минулого року я ще скоротила їх кількість на три кущики. І в основному садочок мій здається більшим, тому що в мене дуже багато доріжок порівняно із площею всієї ділянки. Зроблено це було умисно, і прийшли ми до такого рішення за багато років, тому що мені потрібно, конче необхідно ходити біля кожної рослинки. Я хочу мати вільний доступ, гуляти по саду, близько підходити до кожної з рослин і доглядати за ними. І ще мені було важливо, щоб з доріжки я могла дотягнутися рукою до центру будь-якого з квітничків, ось так, як зараз, наприклад, до цих рожевих ірисів, для того, щоб не затоптувати самі квітники ногами. І в такому стані рослини краще себе почувають, ростуть. Я намагаюся якнайменше наступати ногами на квітники, на грядочки. І мені так подобається більше завжди чисте взуття і завжди чисто на ділянці. Ось так ви бачите, я йду по одній стежечці квітників, а там ближче до паркану є ще одна стежечка, і я можу просто по колу ходити навколо квітника, і тому в камеру щоразу змінюється картинка, і здається, що я гуляю по великому саду, і ці всі доріжки, вони поєднані між собою, і тому можна петляти, кружляти між ними, і за рахунок цього на камеру здається, що садок великий. Але якщо подалі відійти і зняти панорамну зйомку, то видно зразу стає, що діляночка невеличка. Ось зараз я камерою проведу по колу. Бачите, це я стою спиною практично вже в паркані західному. І ось там за гойдалкою вже кінець ділянки, це вже східний паркан. Тут будинок ближче до початку ділянки, до в'їзду, і за будинком територія більша. Там знаходиться квітничок, про який я вам говорила, сонячний перед вікнами кухні, і вже за квітником іде плодовий сад і грядочки. А тут збоку, поміж каналізаціями, нічого не росло, тому що тут затінок, декілька років ми не знали, що сюди висадити, і вирішили ризикнути, зробили кислу ділянку, висадили рододендрони. І їм тут дуже сподобалося.
Вони прикрасили собою це місце. І тепер, коли в'їжджаєш на територію, на ділянку або заходиш із парадного входу, то ось ці рододендрони одразу ж потрапляють на очі ранньою весною, дві яскравих плями. І давайте тепер ще раз пройдемо. Це ми пройшлися з вами навколо будинку по колу, а тепер пройдемося стежечками по периметру ділянки. І заодно з різних точок подивимося на діляночку трошки під іншими ракурсами. Я думаю, вам стане зрозуміло, яка, яке планування, але я ще після того, як прогуляюся садом по колу, піднімуся нагору і спробую ще зняти відео зверху. Ми коли проєктували будинок, то запроєктували балкончики на другому поверсі. З цих балконів гарно видно всю ділянку, як на долоні. Ось зараз ми йдемо з вами вздовж західного паркану, піднімаємося постійно вгору, тому що ділянка наша знаходиться на схилі, і схил такий досить суттєвий. Через це довелося мені зробити багато доріжок в садку, оскільки ми вирішили самі доріжки робити так, як воно і є в природі, з під схилом, а ось ці всі грядочки невеличкі, вони всі вирівняні в горизонті, хоча б приблизно, щоб при поливі вода не стікала. І тому ви вийшли такі своєрідні невеличкі,
Невеличкі ніби тераси. Тераси – це, звичайно, така дуже загальна назва.
але я думаю, вам зрозуміло, кожна ця невеличка діляночка, вона в горизонті вирівняна, а самі стежечки, вони йдуть під постійним ухилом по схилу, так, як воно й було в природі. За рахунок цього дощова вода збирається, вони як дренажі працюють доріжки і дуже-дуже нам тепер допомагають. У мене стало набагато менше роботи з поливом. Ось зараз стоїть спека, місяць не було дощів, і ми вчора вперше робили такий серйозний полив, поливали всю ділянку. А до цього ділянка стояла без поливу, практично поливалися лише розсада, малесенькі рослинки під кущик, під корінь, і проливалися кислі ділянки із лохиною, журавлиною та брусницею, тому що ці рослини потребують збільшену вологість. І ось так ми з вами поступово дійшли вже до кінця моєї ділянки. Це південний паркан. Ось, це вся ділянка, яка за будинком. Зараз ви її бачите всю практично на камеру. І як тільки я починаю піднімати камеру, бачите, одразу видно сусідські будинки. Вже то далі не мій садочок. Сливка так гарно зав'язалася цього року.
Дуже багато слив, але через спеку вона скидає дуже багато зав'язі. І я бачу вже, що хтось її гриз. Подивіться, листочки як решето, тому будемо сьогодні на вечір обробляти її інсектицидами від всяких гризучих мошок. Під південним парканом у мене росте рядок з малиною. Ось зараз ми проштовхнемося між кущиками малини та кізилом. Тут павук сплів вже павутину. Приберемо цю павутинку і пройдемо далі. Під самісіньким парканом я також висадила туйки, але там вони гірше наростають, тому що затінок іде від сусідського цоколя. Цоколь дуже високий, сантиметрів п'ятдесят висотою, тому що ось такі сильні перепади. Під схилами йдуть усі ділянки в нашому дачному кооперативі. І тепер ще раз оглянемо ділянку. Під парничками, які ближче до нас, росте капуста пекінська, рання капуста, цибулька екзибішн. Ось зараз ми дивимося, це вишенька, карликова вишенька повинна бути, сорт називається «Зустріч». Зав'язалася вона спочатку гарно, але з початком засухи і спеки дуже багато зав'язі скидає, тому ми приїхали і в першу чергу гарно попроливали дерева, щоб хоча б щось залишилося. І ось на такі невеличкі грядочки поділений весь задній двір. Тут під ліщинами не було сенсу робити грядок, оскільки під ліщиною мало що росте. Тут суницю я засадила ремонтантну. І ось ми вже з вами біля східного паркану. Вздовж паркану також висаджений ряд туй. Туї грають роль живої огорожі, живого паркану зеленого. Також карликова вишенька росте, далі росте ірга, кущики із агрусом, під іргою вже майже доцвів флокс шилоподібний бусковий, а ірга, бачите, цього року дуже рясно, гарно зав'язалася. І зліва також ідуть грядки, це помідори висаджені, цибулька, ось там далі ви бачите, за цибулькою грядочка із бурячком, морквою. І ось ми вже практично дійшли до рогу будинку. Ще тут під парканом шпинат ми вже доїдаємо, а за шпинатом вздовж паркану полуниця висаджена. Ось тут була редиска, де порожнє місце. І ось друга арочка із виноградом, вона практично в центрі ділянки знаходиться. Там далі парнички з огірками. І ось це цибулька, про яку я розповідала. Грядочки з цибулею, ми її споживаємо в основному зеленою, а вже що там залишиться, то піде на головку.
І так ми потрошку, потихеньку знову повернулися до першої арки з виноградом. За цією аркою далі вже наш внутрішній садочок, внутрішній дворик при вході. А під виноградом із південної сторони в мене висаджені два рядки цибулі ботун, яка зараз білим цвітом квітне. Ось ще з цієї сторони подивимося. Ось такі арки. На арках виноград висаджений. І оце практично і вся наша ділянка, вона майже вся потрапляє в камеру. Тут пізній сорт полуниця називається Мальвіна, вона тільки почала квітнути. А це цибулька ботун. Дуже її люблю, білі пухнастики такі, кружечки, тому не зрізаю її. Вже відквітне, тоді зріжу і почне знову наростати молоденька цибуля до салатів, зелень на перо. Тут у мене ще росте за домом чайна троянда, у підніжжі троянди вербозілля крапчасте, ось таким гарним пишним масивом. Куртинка така із нього в діаметрі, мабуть, півтора на півтора метри. І старовинна якась ретро-троянда, в неї запах болгарських парфумів. Колись раніше були такі парфуми, болгарська троянда, так вони і називались. Надзвичайно сильний аромат. Один рік я з нього робила варення. Також було дуже смачне, дуже ароматне, але оскільки кущ ще молоденький і він чогось дуже погано в мене наростає, тому цього варення було, ну, може, стограмова баночка. Ми її в чай додавали його по чайній ложечці взимку. І ось ми знову повернулися до клумби за будинком. Обійшли з вами всю задню частину по колу. Тут гвоздичка альпійська розквітла, трояндочки такі з горщиків колись ми висаджували, їм, мабуть, уже більше двадцяти років цим кущикам трояндочок. Я їх пересадила минулого року сюди на сонечко, на гірку ближче до очей, тому що майже їх не видно. І також тут іриси позаду за лавандою висаджені. Ось ці іриси ближче до рожевих відтінків, іриси поруч жовті, троянда фламентанс ще не квітне. І давайте ще з цієї сторони пройдемо, вже замкнемо з вами коло, все-таки дійдемо до кінця по периметру ділянки, тією ж стежечкою, якою ми йшли до цього.
Тут також ще під виноградом із тіньової сторони півонії, ось вони на пуп'янках. Якийсь дуже-дуже старий сорт, вона надзвичайно ароматна півонія, скоро розквітне і зніму відео, як вона цвіте. Вже цього року багато буде пуп'янків. І так поступово поміж кущиками чорної смородини і міксбордером із квітів ми повернулися назад на внутрішній дворик наш парадний. Тут ожина росте на комплексі старому дитячому спортивному, діти виросли, вже там не займаються. І я підсадила сюди кущики ожини. Під ожиною ще одна півонія, ось така червона. Ми вже дивилися на таку півонію під горіхом на початку відео. І ось наш старий величезний горіх, під яким розташований центральний тіньовий квітник. Тут зібрані в основному тіньовитривалі, тіньолюбиві рослинки, а по краях сонячні місця віддані під сонцелюбиві рослинки, під гвоздичку, під півнички, під іриси. І все. Під будинком невеличкі квітнички з трояндами і газон із моховинки шилоподібної. Ось так от розмежовує під парканом квітничок і маленькі квітнички по периметру будинку. Під горіхом хости ростуть, папороті, гортензії деревовидні. Також тут у нас гойдалка з ожиною. І ось наш невеличкий сонячний квітничок при вході, біля входу на ділянку. Ще з цієї сторони давайте зайдемо, глянемо. Ось так, бачите, це ми коли входимо на ділянку, ми бачимо перше, що потрапляє на очі, ось наш дворик і веранда, на якій ми завжди збираємося сім'єю. Вона у затінку, північна частина будинку, і ось там рододендрони здалеку. І знову ми з вами повернулися до молодшого горіха і червоної півонії. А за парканом ліс, наш вхід на ділянку, і там уже далі ліс. Ще у мене є квітнички перед будинком, перед входом. Це також тіньові квітники. Вони живуть самі по собі, без догляду. Єдине, що я восени зрізаю повністю практично під корінь усі рослини, тому що з горіхів сюди падають плоди і дуже незручно збирати. Ось цей горішок, це молодший горіх. Там, де ми з вами гуляли біля півників, це західний паркан. Це під'їзна площадка, вхід. Чуєте, як співають пташки, там ліс через дорогу.
Найкраще пташечки співають, коли сонечко встає рано зранку і коли сонечко заходить. Ось там воно зараз на заході, сонце, багряне небо, і пташки проводжають його до ранку. А зранку знову будуть зустрічати співом. А це більший горіх, бачите, який він високий. Щороку все вищий і вищий. Він росте із східної сторони, це східний паркан. І ось наш дворик, тіньовий квітничок під горіхом. Гарно видно планування. Ось ці маленькі квітнички навколо будинку перед верандою. Газон із моховинки шилоподібної, міксбордер вздовж паркану. І далі пішла доріжка по периметру ділянки. Ось виноград на опорах. І далі пішов город і грядочки. Зараз з іншої сторони ще покажу. Ось ці опори під виноград, грядочки. У нас засуха, тому така земля, ми поливаємо, але сонце дуже сильно пече, дощу так і не було. Сьогодні вже двадцять сьоме травня. Оце квітничок сонячний перед вікнами кухні. Він зі скошеними краями, насип там по краю, тому що дуже перепад великий ґрунта. Ось по передній частині тут уже сантиметрів п'ятдесят, мабуть, верх. Це кисла діляночка із нашими лохинами, яблунька. Це ось куточок під ліщиною, ожина там по паркану, ожина-малина, ліщинки, під парканом туя із західної сторони, в кутку ділянки із права зверху це слива стара, потім іде кізил, і з лівої сторони вверху ще одна ліщина. По центру три яблуні старих, папірка з самого заднього, сама перша папірка під парканом, потім по центру йде білий налив і попереду ближче до нас з червоними яблучками яблунька. В тому куточку грушки ще молоденькі посаджені, три, і там малина, полуниця, а ось тут кущі смородини і порічок.
Замульчовані живою мульчею із очітків. І з цієї сторони також полуниця, суниця і грядочки із буряком та морковкою та морквою. Ну, ось так. Кому було незрозуміло, ось таке планування в мене на ділянці. Я думаю, що тепер все видно дуже гарно. Дякую всім за увагу. Бажаю всім всього найкращого, якнайшвидше мирного неба над головою. І бажаю всім квітучих та родючих садочків. До побачення!